Виховання дитини дуже кропітка та відповідальна робота. Багато у чому особистість малечі залежить саме від вихователів дошкільного закладу, де хлопці та дівчата проводять більшість свого часу. Як правильно та із користю організувати процес навчання, знають методисти та вихователі садочків. Цікаві методи у своїй роботі використовує колектив Херсонського ясел-садка номер 87. Окрім того, що дітей виховують у ввічливості та доброті, вже протягом 2 років тут практикують особливі фізичні заняття – йогу.
Яслам садку номер 87 є чим пишатися. У закладі функціонує 6 груп, серед них одна експериментальна. Тут навчаються діти різних вікових категорій за методикою раннього розвитку відомого лікаря Глена Домана. За 2 роки роботи результати оцінили і вихователі, і батьки вихованців. Проте на цьому колектив дошкільного закладу не зупиняється. Окрім розумового розвитку малечі, чималу увагу приділяють і фізичному вихованню. Незвичайні для дошкільнят вправи з хатха-йоги припали до душі юним вихованцям. Діти із задоволенням занурюються у казкові історії та перевтілюються на різних персонажів.
У детей что? Нарушена опорно-двигательная система, плечевые суставы, все тому подобное. Дыхательная система, сердечное ожирение даже есть. Поэтому мы решили начать в нашем детском саду кружочек этот открыть. Если взять вот именно занятия йогой, после занятий у них в основном сосредоточение у них, мышление очень развито на других занятиях. И самое главное, по-моему, это при занятии йогой эти дети меньше болеют.
Після таких занять діти краще почуваються фізично. Окрім того, стають більш уважними та бадьорими. Зарядитися позитивом і гарним настроєм допомагають і уроки добра, і дружби.
В наше время, время компьютерных технологий, все-таки необходимо возвращаться к истокам моральности. Такие человеческие качества, как доброта, дружба, взаимопонимание, искренность, отзывчивость, любовь, уважение к старшим, они никогда не потеряют своей актуальности. А в детском саду жизнь у ребенка только-только начинается. И по жизни пусть дети идут дорогой добра.
Наши дети правильно понимают, что такое доброта, но не всегда их поступки бывают добрыми. И наша задача состоит в том, чтобы воспитывать у них с раннего детства потребность совершать добрые поступки. Ведь доброта – это очень сложное качество личности. Дети отзываются на все доброе, прекрасное, они оказывают сочувствие, приходят на помощь друг другу, грустят вместе, радуются. Но самое главное, воспитывать доброту можно только добром.
Такі добрі вправи допомагають малечі краще знайти контакт між собою, навчають, чому так важливо бути добрими і ввічливими.
Как много на свете полезных, красивых и ласковых слов. Пожалуйста, только будьте вежливы, ведь это основа основ. Добрый человек – это вежливый человек. Добрый человек уступает слабым. Добрый человек делится.
Добрый человек заботливый.
Своїми напрацюваннями колектив дошкільного закладу радо ділиться із колегами з Академії неперервної освіти. Вихователі дитячих садочків з міста та області залюбки переймають позитивний досвід.
Наші курсанти, а це вихователі дошкільних навчальних закладів майже всій Херсонської області, мають згоду побачити, як в практиці впроваджуються такі цікаві інноваційні педагогічні технології, як методика Глена Домана, фізичний розвиток дітей. І на базі дошкільного закладу 87 Херсонської міської ради ми маємо змогу це переглянути вже не один раз.
Свято добра та дружби не залишило байдужими ні юних вихованців садочка, ні гостей. Захід зарядив усіх присутніх чудовим настроєм і позитивом. Наталя Верлата, Аліна Алефір, Володимир Муравицький, телеканал «Скіфія».